Вітаю вас в новому відео. Розпочинаю знімати новий влог і одразу хочу вам подякувати за ваші неймовірні численні привітання. Мені дуже-дуже було приємно. Таких багато чудових, гарних слів написали мені. Щиро вам дякую і бажаю, щоб вам повернулося в 100 разів більше всього того, всього, що ви мені побажали. І дякую, що ви поставили вподобайки. Це дійсно допомагає каналу розвиватися, що ви дивитесь, коментуєте. Словом, за все-все вам дуже дякую. Завжди кажу, що в мене найкращі глядачі. Ви тільки погляньте на цю погоду. Сьогодні їхали в школу, то прям машину носило туди-сюди. Бо дуже слизько, всі їхали прям так помало-помало. Гарно, звісно, але бачу, що не справляються комунальні служби з розчищенням. Хоча вночі я чула, що вони чистили. Але сніг падає і падає. А це давно вже такої зими не було, вже й забулось, що вона така може бути. А моїм орхідеям все одно. Вони ось собі зібралися цвісти. Ось тут, ось тут, ось тут. Ось це, до речі, не знаю, що буде. Я ось тут верхівку випадково відломила, то я не знаю, чи воно ще щось з цього вийде. Різдвяник тільки саме червоніє в мене. Трохи він запізнюється в цьому році щось. Такі високі, не знаю, ці патики такі високі. Не дуже гарно виглядають. І на тому вікні другому теж в мене цвітуть. Ой, коротше, що в мене вийшло з тими батареями? Я ж вам розказувала, що їх на ніч виключають. Ось, так виявилося, прийшла власниця, що сказала, що їх виключають вночі. Ну, вона навіть, каже, не звертала на це увагу, але, каже, виключають, тому що в зв'язку з тим, що економлять, бо відмовилися від рашистського газу, і в цілях економії їм там є якась, ну, є якась кількість газу, яку можна використати, щоб не було перебільшення, то ось вони використовують, тому на ніч виключають. Але, ну, в квартирі вже так якби занадто холодно стало, вже впало нижче 15, і <laughs> виявляється, що пів батареї, ось так до половини, верхня частина тепла, а нижня частина ось так повністю холодна. Вона ще й заповітрилася, і треба, власниця сказала, що прийде сьогодні мені ключиком, відкриє, щоб повітря вийшло. І ще купила мені цей обігрівач.
Конвертор. Казала, що вибере такий, щоб не було дуже багато, не накручувало світла, бо ж щоб теж не війшло нам таку копієчку добрячу. Ось такий. Ось, але ми спочатку спробуємо, я сьогодні це повітря випустимо і тоді подивимося взагалі. Може воно стане тепліше і не потрібно буде конвертор, або хоча б на ніч його включати. Тільки щоб було тепленько, щоб горло не затягувало вночі. А на день то, звісно, виключати, бо вдень рухаєшся і не холодно, в принципі. Ось такий невеличкий, він дуже легесенький. Тому ось так, подивимося, випустимо повітря. Якщо допоможе, то, можливо, і не знадобиться цей конвертор. Поставила на обід варитися супчик. Буде в мене з спагеті, напевно, візьму, бо Влад любить найбільше з макаронами. І ще в мене тут вимочувалася курочка, то я хочу з нею зробити відбивні. Ось, бо в суп не хочу додавати, бо Влад не їсть в супі так м'ясо, а зроблю відбивні, то він буде їсти з хлібом. Зробить собі бутики і буде їсти з супчиком. Я сьогодні маю його забирати, бо він сказав, що хоче, щоб я його забрала, бо він десь хоче там в магазин заїхати. Дістала вже губку нову, цю, що я купувала у формі ялинки, і ось у формі ось цього пряника. Тепер буду ось цим користуватися, вже новесеньким. Ось, і зараз відіб'ю м'ясо, воно в мене вже вимочилось, ось ця свинина, хотіла сказати. Курка вимочилася, зараз відіб'ю відбивні і швиденько посмажу. У мене ще є час. А ще нам треба сьогодні з Мішелькою поїхати до ветлікаря, бо оце, пам'ятаєте, я вам говорила, що ми робили їй прививку від сказу в ветлікарні. І їй ще в той день чистили залози. Хто в кого є песики, той знає. Словом, її так почистили або дуже погано, або щось їй там зробили. Ну, коротше, словом, треба сьогодні їхати, поїду в іншу ветклініку. Мені власниця квартири приходила, порекомендувала одну клініку. Я поїду туди. Хочу, щоб вони оглянули і, мабуть, дочистили, якщо потрібно було. Раніше таких проблем не було. Не знаю, чи можливо із-за того, що вона вже така старенька в нас, бо їй вже 10 років, що вона сама не справляється. Бо раніше вона сама якось це все робила, очищала і ніколи ніяких не було питань до цього. Ось. А тепер виявилося, що це проблема і треба її якось вирішувати. Мішель Вже в шоці буду другий раз. Але нічого з цим не поробиш, треба це все зробити. То я записалася на 4 годину. Думала, раніше запишуся, бо якраз там клініка знаходиться в тому районі, де Влад в технікумі вчиться. Я думала, буду забирати його і разом з ним заїду. Але сказали на 16 годину. Прийдеться приїхати додому, поїхати з ним в магазин, приїхати додому, залишити його, взяти Мішельку і тоді поїхати з нею вже в клініку. Сподіваюся, все буде добре, бо мені вже дуже надоїло. Вона мучиться і я мучуся, тому що це не дуже приємна штука. Тому ось так, такі плани на сьогодні. В нас потепліло вже на вулиці, мені здається, сьогодні плюс. Я не дивилась погоду, але мені здається, що плюс. В квартирі вже тепліше. Я вмикала обігрівач ось це одну ніч лише. Подивлюся, чи далі потрібно буде чи ні, бо нагрілася квартира зараз там щось 18 чи 19, це вже, ну, в принципі, нормально може бути. Тому, можливо, вже й не прийдеться його вмикати на ніч. Словом, <laughs> купили його нам, а можливо, він навіть і вже й не знадобиться. Хоча ще обіцяють морози до кінця січня, ще має бути прямо зима-зима. Але це вже буде видно. Все, відбивні вже готові. Супчик вже також через 5 хвилин виключаю. І ще вирішила поставити яблука. В аерогрилі спечу. Я вам вже не раз показувала і розказувала, що я випікаю в аерогрилі. Це дуже зручно, швидко і смачно. Випікаю на режимі цього овочів. Тільки так, а я не пам'ятаю, на 160 градусів я випікала чи 180. Візьму 180, напевне, бо я вже забулась. І візьму поки 12 хвилин.
Приїхала за Владом в техніку. У нас вже каша на вулиці. Взула навіть інші свої капці. Не видно тут. Бо зрозуміла, що якщо взую ці свої теплі нові, то буде їм капець. Будуть вони такого кольору, як ось той сніг брудний. Валяється там. Я чекаю Влада. Зараз десь через 5 хвилин вже буде виходити. Нам треба з'їздити до нашого оператора мобільного зв'язку. Подивитися там дещо, запитатися. Ой, де мій студент? <laughs> В капюшоні. Вони зараз всі в капюшоні ходять. Все, ми з Мішелькою вже зібралися, їдемо в ветлікарню. Посадили її тут біля себе. Ти готова? Мішелька, ти готова? Приїхали ми вже з Мішелькою додому. Коротше, що вам сказати? Виявляється, їй погано очищення зробили в попередній клініці. Ну, це було дуже швидко, одна секунда буквально. Зробили не до кінця, в неї почався запальний процес. Вдаватися в подробиці не буду, але з півгодини ту Мішельку там мучили, але вона така слухняна дівчинка, навіть не ворухнулася. Зробили їй антибіотик, вкололи, прямо в залози покололи. І сказали на контроль прийти в п'ятницю. Виписали ще пробіотик, виписали протизапальні таблетки. Сказали, що прийти в п'ятницю, ще раз вколоти антибіотик і, можливо, що цього буде достатньо. А якщо ні, то ще треба буде і в понеділок прийти. Тому сподіваюся, що цього буде вистачить. І дуже сподіваюся, що вже нарешті їй це все допоможе і буде все добре. Звісно, я трохи в шоці від того всього. Але вже як є. Вже як є. Будемо лікувати її. Вона вже задоволена, прийшла додому, бігає тут по хаті. <laughs> Довольна, тільки що давала їй таблетку пробіотик. Я не знаю, так важко їй дати цю таблетку. Я пам'ятаю, їй колись в щось брала, ставила якусь таблетку, ну не пробіотик, якусь другу треба було їй дати. І я її ставила в ковбаску, коротше, то вона як взяла і виплюнула, з'їла тільки ковбаску. То я їй тільки що намагалася <laughs> дати в рот, вона разів 5 її випльовувала. Але все одно якось запихнула, то вона проковтнула. Ось, але я вже хоч трошки зрозуміла, як це робиться, щоб вона проковтнула.
Словом, тваринки – це ще одні члени сім'ї, які потрібно також лікувати. Але добре, що вже почали цей процес, що сподіваюся, що ці лікарі набагато краще, бо мені їх порекомендувала власниця, як я говорила, тому думаю, що вже тут має все бути добре. Так, рубрика «Що я купила». Сьогодні на акції були ось такі серветки кауфландські і ще Бевола фірма. Якщо брати три, то дві платиться, одна безкоштовна. Четвертинки курячі були по 7,99 на акції, взяла дві штуки. Філе куряче було по 20,99, так зазвичай воно 25,99. Ну, така невелика знижка, але все одно трошки є. Так, кріп один, олія соняшникова, капусточку заправлю квашену, два огірка. Сир Філадельфія був на акції. Я зазвичай беру по типу Філадельфія, але оскільки це був на акції, то виходило дуже вигідно. 7 з копійками коштує одна, але я взяла дві за 7 з копійками, то, в принципі, гарна ціна вийшла, взяла ось дві штучки. Також макарони взяла, теж були по 3 з копійками на акції. Також взяла на акції моцарелку, одну безкоштовну, якщо дві купуєте, то одна безкоштовна. Ну, так само, як і Філадельфія, одну купувала, друга безкоштовна. Одна головка чеснику. Салат ось такий, який я постійно забуваюся, як називається. Здається, валеріана він називається, якщо я не помиляюся. І взяла ще ось таку величезну упаковку ячмінної крупи. Я вже брала таку велику упаковку. Це дуже вигідно, 2,5 кг, 7 злотих коштує. Ми дуже любимо ячмінну крупу, всі. Тому ось купила таку величезну упаковку, щоб надовго вистачило. Ми з Мішелькою знову в машині. Знаю, видно її, не видно. Їдемо знову до ветлікаря. Вже набагато краща ситуація. Тут навіть нема що сказати. Я дуже рада, що допомогло їй одразу лікування. У нас сонце світить, сніг є тільки на паркінгу, вже майже ніде його немає, бо йшов дощ 2 дні. Тому від снігу майже нічого не залишилось. Сонечко таке гарне світить. Я вже хочу весни. <laughs> Вже все, свята пройшли, можна вже зиму виключати, включати мені весну. Я хочу вже весну. Вже хочу, щоб вже все зацвіло, щоб все гарненько було, вже знімати курточки, вдівати спортивні костюми, кросівки і все, щоб вже було тепленько. Ось так я вже хочу. Вистачить вже зими.
Трошки побула і хватить. Поїхала і одразу заберу Влада, бо ця клініка знаходиться біля його технікума, тому близько. Ну, прийдеться мені трошки почекати, бо я щось записалася, потім тільки подумала, що можна було трошки пізніше запитати, чи є місце. Скоріше всього, що було пізніше місце, просто я не запиталася, думаю, ну добре вже, як є. Тому прийдеться, напевно, що з годинкою почекати там біля технікума. І заберу його одразу додому, поїдемо. Все, ми з Мішелькою справились. Мішель, як ти? В шоці трохи? Ну, ще разочок треба буде піти і все. Але ситуація дуже класна. Я і так візуально бачила, що дійсно все дуже добре вже. Ось, і лікар сказав те саме, що вже просто супер. Знову антибіотик їй дали, нанесли. І, коротше, ще в понеділок раз треба прийти на огляд і все. І все буде окей. Дуже рада, що ми це питання нарешті вирішили, що воно вирішилося, а не... Коротше, в ту клініку я більш ходити не буду, буду собі знати, що ось тут. Навіть самі ці прививки, щеплення ці робити будемо в цій клініці вже. Тим більше це, не скажу, що набагато ближче, ну, в половину дороги ближче, але це і в нашому місті знаходиться, не треба їздити в Катовіце. Тоже далеченько від дому, але мені дуже сподобалось відношення, дуже класне відношення лікарів, тому що вони намагаються тобі дуже багато розказати про саму проблему, пояснити, розказати, навіть цілу анатомію собачої <laughs> розказати, як все влаштовано, як це працює, щоб я зрозуміла. Ну, словом, відносяться так, як то хочуть, щоб не втратити клієнта. Ось так відносяться. Дуже хороші лікарі, дуже. І мені сподобалося і сервіс, і відношення. Це велике значення має. Нам цілу годину чекати Влада, але він казав, що він буде на останньому уроці, хоче перездати якийсь урок, контрольну якусь переписати, щоб була краща оцінка, тому, можливо, вийде раніше і не займеться цілий урок. Він сказав, що хвилин 15 буде перездавати. Так швидко. Я, чесно кажучи, навіть не контролюю його навчання, він вже доросла людина, сам собі контролює все. А я, можна сказати, його тримала в руках до якогось часу, до якогось періоду, допомагала йому. Особливо ми ж і попали дуже багато часу в онлайн, коли навчання було, коли ковід був. Ми багато провчились на онлайн, тому доводилося багато з ним робити уроки для того, щоб він не понизився в планці, можна так сказати, тому що він був відмінником з першого класу, і хотілося, щоб він ну, просто не втратив ось того, можна сказати, тих знань, які він має. Тому під час онлайн, звісно, теж з ним навчалася разом.
І можна сказати, я в ньому ось це, мабуть, виростила. Ось це, що він вже сам собі потім знав, що треба вчитися, треба, щоб оцінки були нормальні, треба десь перездати щось. Ось, і тому він вже, в принципі, мені вже було в Польщі взагалі з ним легше, тому що він якось сам вже тягнувся до того, щоб гарно закінчити школу. В Польщі, скажу вам відверто, легше вчитися, ніж в Україні. <laughs> Набагато легше. Але, звісно, було на початку йому дуже важко. Перший рік було дуже важко, бо це інша мова, плюс на іншій мові вчити ще іншу мову, наприклад, англійська, німецька була. І вважайте, що вчиш іншу мову іноземну, англійську, німецьку, на іншій мові, на польській. То він мені оце жалівся був на початку, що мама, ти знаєш, як мені важко вчити іноземну мову на іноземній мові. І я його розуміла, але що було робити, якщо треба було, ну, треба було ходити в школу. Він зараз собі вже знає, що йому треба буде в техніку підтягнути, бо вже у нас навчальний семестр закінчується в січні місяці, в них семестр закінчується не до Нового року, а після Нового року. Тому що є в нього 2 тижні, здається, щоб десь щось підтягнути. Взагалі в них дається 2 тижні на перездачу контрольної роботи. Якщо хочете щось перездати, то 2 тижні дається на те, щоб виправити оцінку. Ось. І плюс ще залишилося ось 2 тижні до кінця цього семестру, то він щось там хоче перездати. Тому зараз перездасть і поїдемо додому. Буду готувати зараз дуже смачні хачапурі в духовці аджарські. По відео були прості в приготуванні, тому ділюся рецептом. Значить, борошно, додаємо сюди сіль, цукор і дріжджі. Так, я, напевне, рецепт пропишу в описі під відео, щоб все не говорити, скільки чого треба, щоб швиденько робити просто процес. Все просто сухі інгредієнти замішую. Так, сухі інгредієнти змішані. Тепер масло я додала до кефіра сюди. І зараз виливаю це все в борошно. Все, замішала ось таке класне, м'якеньке, еластичне тісто. І ставимо у тепле місце, накриваємо, щоб воно підходило на 1,5 години. Можна на годинку, словом, через годинку подивимося. Так, я підготувала тут же сир. Це я натерла моцарелу, яка в мене була в кульках. Тут трошки твердого сиру натерла. І ось тут в мене сир моцарела, ось цей вже натертий, готовий, що я купила.
Дивіться, як класно піднялося тісто. Просто. Яке воно класне, пористе. Так, значить, але головне, щоб тепло було, тоді воно підніметься. Тепер я ділю ось цю всю масу на 6 частинок. Включити духовку, не забутися. 180 градусів. Я включила на 200, бо в мене духовка трохи не така потужна, електро. То я взяла на 200. Тісто таке класне, що навіть не прилипає. Так, на 6 частинок ділити треба рівненьких, постаратися. Так, тепер кожен шматочок треба зробити овальної форми. Тепер беремо сир. Я взагалі хочу змішати трохи ось цю моцарелу з твердим. Я напишу, скільки треба сиру, теж в описі під відео в рецепті, але ви вже там будете орієнтуватися, це залежить від того, як використовувати. Так, трошечки перемішати. І ось так розкладаємо по краях, по кругу, по краєчку. Ось так. І тепер ось так краї загортаємо всередину, щоб зробити такий човник. Приліплюємо, щоб сир не витікав. Виставила вже все на деко. Деякі в мене більше вийшли, трошки деякі менші, бо в мене ваги спортились, я не змогла відважити, але це не важливо. І сподіваюся, я не знаю просто наскільки вони ростуть, щоб вони мені зараз не повилазили і не втекли з дека. Коротше, я змащую ось так яйцем. Я не тільки жовток, а все сюди, ціле яйце збила. І зараз всерединку викладаю моцарелу, яку я натирала ось цю кульками. Вона така, взагалі сюди сулугуні всередину ложиться, але в Польщі немає такого сиру, як сулугуні, тому що це заборонено, там якісь в складі, коротше, є складники, які на території ЄС заборонено продавати в їжі, тому тут немає сулугуні. Але моцарела це як варіант замінити сулугуні. І оскільки я вже знаю, що сулугуні заборонено продавати, бо там якийсь компонент є, значить і не треба. Навіщо нам шкідливе щось?
Все, ось так всерединку поставили і відправляємо в духовку розігріту дуже гарно. Я на 200 розігрівала, можете, якщо у вас правильно відповідають градуси, то на 180, на 20-25 хвилин. Але я подивлюсь по своїй духовці, скільки в мене випікало. Так, тепер треба зробити луночку всередині в сирові і вибити туди яйце. Сир всередині розплавлений, тільки зверху шкірочкою такою кіркою став. І вибиваємо всередині тільки жовток. Оп. Не всі я вдало розбила, але нічого страшного. І відправляємо в духовку десь на хвилинки 3, щоб жовточок повністю не заплив і залишився ріденький. Ну, у мене не кругом <laughs> залишиться ріденький, судячи по всьому, але нічого. У мене є, хто не любить рідкий жовток. І це треба їсти ось так. Відламуємо, всередині розплавився сир ось в цих бортиках і макаємо в жовточок. Смакота!